Офіційно більше не Новомосковськ. дев'ятнадцятого вересня народні депутати проголосували за перейменування міста. Нова назва – Самар. Постанова про перейменування Новомосковська набуде чинності після підписання головою Верховної Ради та президентом. Місцеві жителі по-різному ставляться до нової назви.
Не стало краще. Е, Міста Самара є в, в, в країні ворога, який нас атакує. Тоді вже давайте річку пере- перейменуємо, щоб вона була не Самара, а якась, ну, більш українська назва була річки.
У нас іде повномасштабна війна, і це Новомосковськ дуже пов'язано з країною-агресором, тому, звісно, що нова назва – це краще.
Мне бы хотелось, чтобы было название Новик, как можно проще. А Самар, Самарянин, ну воно таке ближче трошки, знаєте, до Самари, до російської.
Мені подобається Самар. Дуже подобається. Лучше, ніж Новомосковськ. Тим більше, що москвичі наші враги зразу.
Нова назва міста ніяк не стосується Росії, розповідає директор Новомосковського історико-краєзнавчого музею Костянтин Мешко. Вона пов'язана з річкою Самара, що протікає через місто. Додає, назва Самар насправді не нова, а історична.
Якщо ми звертаємось до історичних джерел, наприклад, у вісімнадцятому сторіччі, в період Нової Січі, е, зафіксовано, що наше місто мало назву саме Самар. Цю згадку ми знаходимо, наприклад, в переписці в листах козацької старшини.
Міська влада пропонувала народним депутатам дещо іншу назву – Нова Самар. Проте у комітеті Верховної Ради такий варіант відхилили. Про це розповідає міський голова Сергій Резнік. Каже, готуються проводити роботи з демонтажу стел та таблиць зі старим топонімом.
Зараз ми будемо, по-перше, вести роз'яснювальну роботу, щоб наші мешканці зрозуміли і звиклися з цим, з цією думкою. І, по-друге, треба роз'яснювати мешканцям міста, які правові наслідки перейменування, і знову ж таки роз'яснити, що не треба витрат сімейного бюджету для того, щоб переробляти документи.
Окрім Новомосковська, на Дніпропетровщині перейменували й Першотравенськ. Тепер це місто Шахтарське. А от Павлоград та Синельникове залишаються зі старими назвами. Загалом в області перейменували сорок два населені пункти. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.